Слава Україні! Сьогодні говоримо про те, що найбільше впливає на курс валют, який сектор економіки вбила війна, та про те, що буде із цінами на пальне та на продовольчі товари. В студії я, Олег Корейба. Сьогодні спілкуємося з Віктором Гальчинським. Пане Вікторе, що зараз найбільше впливає на курс валют?
Ну, напевно, найбільше впливає ситуація, яка є. Тобто на сьогодні з одного боку, якби воєнні дії, з другого боку, завдяки міжнародній допомозі Україна має найбільший, напевно, за всю історію зараз обсяг золотовалютного резерву, плюс достатньо професійно Національний банк контролює ситуацію і, відповідно, не дає можливості сильно коливатися національній валюті. Відповідно, напевно, найближчим часом там ми не мали би очікувати якихось дуже серйозних коливань чи нестабільностей. Натомість, зрозуміло, що в Україні йде війна, і вона все-таки має свій, на жаль, вплив на практично на всі галузі економіки, і, відповідно, економіка працює не так би, як би хотілося, але у нас іде війна на виживання, економіка так само зараз, по суті, виживає, це стосується всіх галузей.
Я завжди кажу, що нам треба подякувати Нацбанку за те, що він так стабілізує курс долара.
Так, дії, ну, не тільки він стабілізує національну валюту, і з позитивних факторів варто відзначити, що облікова ставка Національного банку вперше за воєнний час почала знижуватися і було зменшено. Це, відповідно, буде мати позитивний вплив на ставки за кредитами, які будуть, відповідно, зменшуватися, а десь і вже зменшується. Тобто це на відповідальності там кожних конкретних банків, які собі вирішують, або, відповідно, в договорах так само. Тобто в нас є кредитування, кредитування зараз більше стосується юридичних осіб, і здебільшого воно здійснюється під міжнародні гарантії, під міжнародні програми і державні програми, тобто їх є досить багато, і, в принципі, бізнес більш-менш може себе підтримати, хоч це, звичайно, не ті ставки, які були до війни, до великої війни.
Якщо ми говоримо про стабільну ситуацію, я знаю, що курс дуже любить оці коливання. Взимку зменшується, влітку збільшується. Чи будуть такі коливання, чи не будуть їх?
Ну, вони на сьогодні виглядає, що ці коливання не будуть великими. Тобто зараз ми маємо там діапазон по долару там 30, 36, там максимум, не вище 30, не вище 37. Сподіваюся, що воно так і буде. Ну і відповідно зараз і воєнна ситуація, вона так само буде впливати. Тобто, чим більше у нас буде якихось успіхів, тим більше впевненості, але це більше така психологічна впевненість у національній валюті. Бо на сьогодні міжнародна допомога, яку отримує Україна, яка йде як на формування валютних резервів, так і на видатки не військових, підкреслюю, не військових статей бюджету. Тобто у нас величезний дефіцит, але він фінансується міжнародною фінансовою допомогою. Поки ця міжнародна фінансова допомога є, доти у нас, в принципі, все буде з національною валютою добре. І якихось зараз таких ознак для того, щоб ці коливання були вищими, ніж коридор, ну, наразі ми не бачимо.
Оця прив'язка.
Але вони можуть виникнути в будь-який момент.
Угу. Оця прив'язка цін до долара, чи далі це відбувається?
Ну, це більше, в нас немає такої прив'язки аж такої формальної, так, хоча деякі компанії, які імпортують, там роздрібні ціни виставляють. Насправді на ціни в Україні впливає не тільки курс валют, а і загальна ситуація. Зокрема, ціни збільшуватимуться і збільшуються вже не тому, що там змінюється вартість іноземної валюти, а, наприклад, тому, що з 1 серпня були впроваджені, були скасовані послаблення, які були запроваджені в податковій сфері у перші дні воєнного стану, і фактично довоєнні податки повернулися. Це є одним з наших зобов'язань перед міжнародними партнерами, які дають нам фінансову допомогу. Відповідно, без цього ми би не могли забезпечувати стабільність національної валюти. Відповідно, податки повернено, і воно так чи інакше, плюс зростання вартості енергоносіїв, і, зокрема, там електроенергії для населення, електроенергії для бізнесу, це, звичайно, так само впливає. Тобто у нас ціни зростають не тому, що долар зростає чи змінює свою вартість в одну чи іншу сторону, а в тому чи на це впливає багато факторів. Один із них – це, звичайно, оподаткування, яке повернулося на довоєнний рівень.
Угу. Який сектор економіки вбиває війна?
Ну, важко так виокремити. Напевно, найбільше війна вбила сектор цивільної авіації, оскільки небо в нас закрилося одразу 24 лютого 2022 року, і попри там певні оптимістичні заяви про відкриття окремих аеропортів, ну, цього, на жаль, найближчим часом навряд чи воно станеться, тому цивільна авіація – це та, що найбільше потерпіла. На десь другому місці можна назвати і агросектор, який втратив частину площ через бойові дії, через замінування, і на розмінування звільнених територій можуть іти роки, і ці землі вони непридатні для засівання, плюс від скасування зернового коридору, до речі, за підрахунками Національного банку, десь до кінця року Україна може втратити 2 мільярди доларів валютної виручки, це дохід, це не прибуток від того, що зерновий коридор не працює, потрібно налагоджувати логістичні шляхи західні, і тут так само ми бачимо, як Росія нам намагається перешкодити, ті ж самі атаки на наші порти. Ізмаїл, Рені, тут ніколи цього не було, але вони стараються перешкоджати. Так само ракетні удари завдають шкоди практично будь-якій галузі вітчизняної економіки. Тому я кажу, в нас економіка виживання. Зараз працюємо там не стільки, щоб там заробляти, скільки для того, щоб виживати.
І ще таке крайнє питання про ціни на пальне. Всі десь ми розуміємо, що акциз повернувся, ціни ростуть.
Так.
Взагалі хочеться почути вашу експертну думку.
Ну, в цілому так по-різному говорять.
Чому?
Реально, скажімо, якщо би механічно переносити там повернення акцизів, то ми мали би там достатньо відчути це подорожчання палива. В реальності трейдери враховують купівельну спроможність з одного боку, з другого боку багато запасів все-таки там логістика, яка була в перші дні війни налагоджувалася, вона працює, і трейдерам вдалося нагромадити запаси палива зі старим акцизом, тому тут підвищення однозначно буде, але воно буде поступово і десь там 3-4 гривні умовно на кожному виді нафтопродукту може бути. Тобто так само, скажімо, їм би може навіть і хотілося, але з другого боку є на цьому ринку конкуренція, є конкуренція як між маленькими і великими продавцями, так і між логістичними каналами, виробниками. Відповідно, Ніхто не захоче виставляти ціну, яка не відповідатиме купівельній спроможності, а купівельна спроможність, до речі, і бізнесу, і громадян, вона, на жаль, зменшується. Ось, відповідно, це так, кілька гривень воно буде, але не настільки там зараз ніхто не буде гратися в якісь такі речі, які були там на перших днях, ви пам'ятаєте. Ну і, відповідно, не потрібно це регулювати, бо в нас ринок, на щастя, конкурентний, і конкуренція його чітко відрегулює.
Супер. Я дуже дякую вам, пане Вікторе. Слава Україні!
Так. Героям слава!
Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте.